Так, ну і от і наш недалекий друг, який в процесі цього всього підключився. Так, відкривай цю скриню. От всі наші ресурси.
Давай. Ох ти, йо-моє. Ти тут все життя пробув чи що?
От. Час два. Копав це все. Так, ти.
Серебро, медь.
Ні, бери декілька матеріалів. Для початку нам треба встановити наше селище, бо тут його трохи дракон попалив. Коротше, я розкажу, що тут сталося.
А я думав, що це деревня просто гниє.
Я десь тут я зустрів два види дракона, мене прибили всі два. Книгу бестіарі, там де гіпокампуси, привіантуси, пампуси, мампуси, вроді все.
Я нічого не поняв, но дуже цікаво.
Давай, оце от зуби і повстановлюємо. Давайте строїтелі за 2 копійки.
Якщо мені хоч щось би заплатили мені за це строительство.
Так, тут а потім вікна поставимо коли-небудь. Буде бюджет, поставимо. Дивись, толк в тому, то що місце для будівлі знаходиться в 2,5 тисячах блоках відсюда.
На приколі? Я поняв, ми надовго.
І так, я б у минулій серії бив дракона, але там його тіло залишилося, я не догадався, то що з нього можна матеріали вибити. Так що треба його знайти і достати нам ті матеріали.
А.
От бачиш там кладбище? Пішли його залутаємо, щоб ти трохи вклінився в те, що тут відбувається взагалі в світі.
Давай, воно.
Ти перший, я тут понаблюдаю зі сторони.
Мені вже не подобається, от.
На безопасному розстоянні. Ти краще голод встанови на всяк випадок.
От твій от всяк випадок мене оце прям смущає. Босфайт зараз буде.
Да, іде лутай.
Манускрипт.
А, забув. От тепер все, відкрий ще раз.
Що за? Йо-май. Ладно. Ладно.
На, давай виходь.
Йому пофіг на щит! Ти шо, <laughs> взяв, закрив мене з якимось привидінням.
Пішли тепер до нашого дракончика, якого я прибив.
Давай.
Не...
А, ой, вже переграв на серверах.
Бляха, я не до того телепортнувся. Я до живого перенісся.
О, ти став KFC!
В KFC. Є.
Ти тепер KFC крилишко.
Пережарений редстоун. Йо, тут, коротше, є новий. Так, пішли поки що залутаємо його гніздо.
Ой, йо, я бачу, як він там літає.
Давай, лутай бистріше, поки його нема, лутай.
Па. Желізо. Так, я бачу того дракончика.
Давай. Поки власник не повернувся, він, сказати, не дуже добрий, не дуже дружелюбний.
Паутинка. Я вже поняв, що він тебе там в крилишко превратив.
Так, тепер я хочу це все в блоки переробити. Давай-ка скидуй мені все. Ой-йо. Так, і того у нас вийшло 10 золотих блоків.
Кстати.
І 4 штучки обичного золота слиток зверху.
Нормально, на здачу піде.
Давай, підійди, подружися з ним. Тебе все під контролем.
О!
Він тебе в зуби взяв.
Ого, він больно кусається, знаєш?
Дуже. Ну я бачу.
Та він мені щит чуть не зламав.
Ви познайомилися, до побачення.
Я так просто не здам.
У нього ХП 200 штук. О, а ні, давай, давай, налетаємо, налетаємо, так його ми одоліємо.
Що я шахту тут проробив?
На, от, все. Так, забираємо вогонь, щоб нічого там не згоріло. Так, тепер клацаємо отак і давайте розбираємо його на запчасті.
Ну, запчасті розбираємо дракошу.
Опа, от його кістки.
Чешуя дракона, огненное сердце дракона, кость дракона, череп дракона.
Правою кнопкою миші. Опа, вот, віддай. Віддай, віддай назад.
Огненний стадія 3. Ну, це якийсь, походу, не самий крутий.
О, дивися. Можна буде повішати там, як сувенір буде. Це можна на голову надіти? Ні, нельзя.
А жалко. Що далі будемо робити? Дракона ми забили. Ой, який красивий дощик.
Некультурний. Опа, там ще один є дракон. Пішли його ще раз. Добре, вже не. Добре, вже треба перестати займатися геноцидом драконів.
Ну, а чо ні? А чо мінуси? В чому мінуси?
Ми не для цього. Ми прийшли будувати.
А.
От, бачиш, яка тут красота.
60 FPS.
Це що, і це при записі.
Йо-моє, а тут красиво, слухай.
Я думаю, що це в горах треба побудувати.
Опа.
О, бачиш, там дракон ще один. Ми побудуємо одну базу, але там треба буде драконів таке місце, як сказати, стойло, як для конів, але для драконів. І кожен побудує його сам. І наші підписники виберуть, що яке краще. Яка гора буде краще, щоб зробити таку базу.
Яка біля дракона? Це нічого, що дракон там літає, чи що?
Виберемо.
Чи мені здається?
Що?
Диви сюди наверх.
Ні, не звертай уваги, це місні пташки.
Це хто літає?
Ні, треба просто вибрати найбільш.
Ой! А він мене іспепіляє!
Хто?
За що?
Опа, він тебе ніхто тут не любить.
Падла! Слава Богу, тут вода була. Зараз тут весь берег соже. Оцей. Ну ти, короче, поняв. Ти б краще подивився, що в мене тут происходить.
Я бачу, що там що він тобі там В'єтнам зробив. Ого.
А тут не то, що В'єтнам. Вже якийсь Донбас, Афганістан.
Да, читаєш мислі. Так, давай, я там тут халабуду невелику зроблю, щоб ми тут могли, якщо що,
Ти б мені краще поміг його загасити, а не халабуду там строїти.
Ну, халабуда саме важливе. Опа, він же прийшов до нас. Ладно, пішли, прийдеться.
Ну, і вже.
Нас тут вже зустрічають. Ні, тільки не наші сундуки, не ламай, собака. Бля, ха, він розкопав нашу цю халабуду.
<chuckles>
Все, я його прибив.
Гаси!
Туши, тут зараз думки перекинеться. Нашу халабуду розкопали, тепер це якась просто ямка. Я тобі сказав, тут є крафти спеціальні, які можна зробити. Тепер треба.
Я знаю, я бачу вже броню із чешуї дракона.
Так, хай це буде невелике напоминання, що ми робимо зі всіми драконами, які нам тут заважають, ще й тут, щоб всі бачили і боялися. Так, зараз я зроблю нам дві штуки одної речі. На тобі одну. Так, ти якась недочерепашка ніндзя.
Та чо черепашка ніндзя? Що ти мені кинув? Я щось не можу знайти.
Флейта з кістки дракона. О, чуєш?
Дайте із драконій.
Зараз включу, послухайте.
Ні. Так, ну це все, конечно, все прикольно. Йо-моє, прикольно. Йо-моє. Це що таке?
Ми ніби як бомжі якісь.
Я що такий же?
Ми ніби як якісь бомжі.
Йо, в темноті я виглядав краще в броні.
Ми як якісь бомжі, які просто на себе якісь щось натягнуло ткань. Так.
Шарфіки натягнули.
Гадай, з трьох попиток, що це?
Клинок королеви, якщо не помиляюсь.
Ти тупой королева. На, дивися.
Серебряний меч. Плюс 2 урона противниці.
На українську постав. Ей, стой! Я зараз здохну.
Дебіл.
На, я протестив.
Опа, мабуть, ти вже замітив щось.
Я Левіафана знайшов. Я Левіафана знайшов. Зараз буде битва на равних.
Все, тепер я повністю. Боже, який я страшний.
Не поспориш.
Боже, скажіть цьому розробнику моду, щоб пофіксив це. Або це просто в нас таке, що ми такі дурачки.
Може і в нас, може у нас текстури поламались. А він якийсь вообще щось.
О, два бомжа. О, два бомжа деруться за 2 копійки. Йо! Так.
Ну що?
Бомж Левіафан переміг.
Йо-моє, ще один появився.
102.
Я таке не планував.
О, а це що? Це вроді гіпокампус який є. Бляха, як він називається? Їх до хріна, тобі так можна сказати, вот перший, другий, там третій, там четвертий, ти їх не приб'єш.
Ой, битва не на.
І їх тут як китайців.
Щось, хлопці, щось двоє на одного нечесно, давайте по одному підходьте. Ладно, зараз цього ще быстренько. Самого здорового заб'ю.
Ти така ж, ніби в тебе все під контролем.
Ну да, жизни в мене ще багато. У мене все під контролем.
Так, тебе тут два вони просто зажали. Я, до речі, наблюдаю за тобою.
Куди ти відпливаєш?
Так що давай, вдачі тобі. Опа, одно прибив.
Зараз ще цього быстренько. Я по ньому не так уж просто, я тобі скажу, попасти.
Просто в нього зайди і починай тикати. Опа, прибили.
Що я його забив?
Все, я його вбив. О, там третій є.
Да, сам. Поки я тут з ними двома тут бився, то ти просто наблюдав.
Там є розрушен. Коротше, коли закінчую з місцем копання під стіну, я просто ставлю булижник, щоб не запутатися. Так, заглядаю цю скриню і забираю всі, ну, більшість матеріалів, які тут добачиш, поняв?
Ну я. Ну ладно.
Тепер, по такому от прикладу, ми маємо тут облаштувати всю комнату.
А. А можна я піду зараз у комнаті драконів робити?
Ні, нельзя, спочатку цю, бо тому що там інший стиль буде.
Свою.
Не переживай.
Так я там по іншому стилю буду.
Давай-ка не придумай і давай-ка кірку в зуби і погнали. Куда погнався, алло?
А що?
Ти що робиш, дебіл?
Успокойся.
Ти даже блоки нельзя.
Я не дебіл.
Ти що твориш? А ну быстренько. Тебе зламалося?
Тебе броня поламалась.
Ах ти мраз. Давай, ламай це все. Ти якась як мала дитина, всегда за тобою треба слідити, бо щось зробиш, бо якусь фігню всегда зробиш.
Та йо-моє. Не скучно це робити. Ме.
Слухай, я тут 2 часа копав, поки ти там віддихав в реальному житті, я тут пахав в Майнкрафті.
Ну, вроді нормально. Вроді.
Бляха, я забув одне. Я тут одне не учов.
О.
Тут пол має бути так, що це ось весь нижній слой знуси. Оце от один блок.
Тоді весь гравій посипеться, ти геній, не трогай булижники оці нижні, хай вже будуть.
Нічого назад поставиш, не я ж це маю робити. Взагалі я зараз здохну. Стой, стой, я щас здохну, щас.
Не бийся і не ламай тоді.
Ти трохи дурачок, ну не має вибиватися. Ну боже, що?
Нормально, хаос — це искусство. Не трогай искусство, ти! Не трогай!
Іди в сраку зі своїм іскусством, треба вот так вот.
Не трогай, я тут. Пісок душ добудь мені, мені вони надо.
А сам не можеш?
Пісок чи почва душ.
Добре, там недалеко портал в пекло бачив, в ад.
Щось з цих двоїх.
Ну тоді я відправився, ти давай-ка тут а сам, а я пішов. Тільки знати, де він би хоча би.
Окей. Так.
Вот воно. О, золото, яке я мав здобути. Сюди.
І поїхали. Тобі написала про досягнення. Треба йти глибше.
На, я бачу, що ти цей в ад відправився.
Опа, я тут вже бачу, як воно кварц. З шейдерами його тут дуже красиво шукати. Я опинився в якійсь бані.
Ну.
Бо, ого, я тут можна едіти знімати. Ну як не едіти, красиві такі таймлапси. А чого то все фіолетове вдруг стало? Я що тут чимось надишався чи що, що в мене тут таке <laughs> стало красиве все, мультики.
От, все понятно. Пропагандируєш Що там, знайшов чи ні?
Опа, знайшов рідненький пісочок душок.
О. Ну мені, наверное, штук, наверное, 40 треба.
Ага, 300. Ну добре, поняв.
Угу.
Наберу тут. А що ти з нього хочеш зробити? Добре.
Факела душ.
А, я думаю, ти для інтер'єру, ти просто сказати якісь фінті-плюшки. Добре, наберу ще якісь блоків, що тобі тут було. Мене тут вже обстрілюють, атакують. А де хто?
Ну, то я не знаю. Відбивайся.
А ну-ка йди сюди, літаючи ти сра.
О, господи. Куда ти ендермен блок поніс, а?
Та господи, тобі одного блока жалко чи що?
Він не поняв, він прямо з глибин нашої бази його витащив.
Так, so, по ідеї ж можу просто так зробити. По ідеї мені треба просто здохнути. Збереження інтересу включено, так що давай-ка побачимося вже там. Все, я вернувся.
Ні.
Hello, motherfucker. На тобі. Гладкий базальт стак, полірований базальт стак, базальт стак. Стак, золото стак. Ну це от не за. Що там ще кварц стак?
А погоди, мене інвентар забитий.
Ай, достаточно тепер. Тепер зараз скажеш, ой, принеси мені там ще.
А достаточно.
Принеси мені ще, будь ласка, ендеркристали, бар'єр та плот Хоруса.
А, блін.
Що ти там? Бля, ти який потолок зробив?
Зараз все поймеш.
Боже, дизайнер хренов.
Нормальний я дизайнер.
Може тут пол іншим зробити?
Поздно. Треба було раніше предлагати.
З вишньових. Я про це от. Про цей який вишньовий дуб, це оце, як думаєш, який пол зробити з цих трьох видів?
Що? Ну, давай вже з цього, раз з чого почали.
Ну відійди, мішаєш строїтельство, тебе.
Зараз буде красота. Почему у мене сервер зараз тупо будто ляже?
Я думаю, десь тут треба буде. У мене 4 штучки обсидіану, потім буде діамантове кайло. Здобудемо ще той, перенесемо сюди, зробити десь портал в пекло. Опа. Тепер твоїх нав'язувань не буду чути. Подивися.
О, это мне надо.
Мені теж не буду чути твоїх криків і твоїх жалоб.
Скотиняк. Я надіюся, воно було світити мало бути краще. Тоді треба більше фонарів робити.
Ти про що? Ти трохи туповатий. Думаєш, ти хочеш тих світящихся штук зробити, а не просто. Так, ти нічого без мене не можеш зробити.
О. Ну що, на.
Тому сюди камінь сюди буде краще поставити.
Вона має світитися розовим. Тому що у нас потолок розовий, понімаєш? Нам обичний не підходить.
Странна логіка, звичайно, в тебе. Я думаю, то що це нам нафіг не здалося.
Нормальна в мене логіка. О, що ти делаешь?
Оце, на тобі робити.
Ладно, хоча би так. Тоді фонарі душ, значить ти зря в ад ходив.
Все, дивись, як я закінчив це. Дивись, як тіні красі йдуть.
Бачу.
Тепер можна наблюдательний пункт такий.
Красиво.
Я дебіл.
Чо?
Ми ж тут стіна буде, нам прийдеться тут одну штуку знести.
Чого? А не ламай, не надо її ламати. Остановись. Ти ідіот, що ти делаешь?
Та, погоди.
Господи, горе-строитель.
Ах ти паскуда така.
А де все? Я факт. Стій, не застраюємо стеклом.
Ні, стой, не виходь, ти краще по-іншому вийди.
Як?
Отак.
Де воно? Де це щастя моє?
Десь там.
Де мій святокамінь?
От. Давай пішов, тільки не здохни.
Дякую.
Ти куди побіг?
Мені треба подохнути, у мене там спаунпойнт поставлений. А, погоди, що я мучаюсь?
Давай я тебе кільну. Kill.
Стій, не надо.
Kill. Не благодари.
О, ладно, спи.
Ти поставив spawn point.
Почему, де я? Во. Красота, ляпота. Де я? Я потерявся тільки що в пространстві на секунду. О, я бачу, мені хтось рішив допомагати.
Ми дебіли.
Що?
Ай, насрать, хай буде. Тут аж стіни мають, тут, считайте, ми трохи десь так дерево просто впусту потрапили.
А я кому не пофіг.
Та насрать.
Оця комната моя, я вже знаю, як я її приблизно буду обустроювати.
Ні, як я маю приблизно обустроїти, скажи.
Ну, в стилістиці ада.
Все, дякую. Good boy.
Угу. Я тобі не собака. А.
Good boy.
Я тебе просто зараз тут.
Дивися, дивись сюди. Good boy.
Нема тобі пощади. Я якщо б ще сервер не лагав би. Я буду з тобою битися сквозь лаги.
Бля, та не пос...
Все. Тепер я доволен. Все.
Я тоже.
Що?
Так, а тепер.
А, я знов, кстати, в пустоті тепер появився, дякую.
Не за що. Як це в пустоті? Давай-ка.
Ну я знов падаю в пустоту. Спасибо тобі.
Ти в мене на місці. А, ти не стоїш на місці.
Люблю я за Е4МС за те, що в мене. Ну що я знов під землею?
І все, я закінчив. І тільки я. Тут у нас такі от лавові стіни, прийдемо далі. Тут у нас такий входний зал, здорова люстра на потолку. Тут у нас портал в пекло. Тут у нас шахта, шахта 1, 2, 3.
Шахту 2 поки йти не треба, вже провірено.
А от тут наша жаба ще і. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дебіли.
Да. Ну, в шахту 2 не йдем.
Далі прийдемо до наших хот стоїл. Там будуть наші дракончики. Це моє, тут я вже, як сказати, закінчив це оформляти. У нас, як здалося, тут буде льодяний дракон.
Красиво, красиво.
А далі у нас тут пуста комната, це заготовка для нашої воржаби. Так, тут, здається, все є, але гадаю, чого не вистачає.
Моєї кімнати для дракона.
Ну, крім кімнати для дракона.
Стекла?
Ти дебіл? Ну, основне.
А, драконів нема.
Я знав, як їх отримати. Спочатку підемо до того, щоб отримати лідяне. Тепер просто бери і копайся вниз.
Окей. А воно точно треба вниз копати.
Точно, точно.
О! А!
Ой! Блін, я здох!
Награлися.
Так, проходь сюди, любий пане, жаба. От, толк в тому, щоб отримати нам яйця дракона, нам треба цю чудовиську прибити.
Ти що, на приколі, мене я лук з собою не взяв.
Так, давай, отак от, здалека, я не думаю, що це допоможе, так що давай, пішли. Потихенечку, помалюсіньку.
Я по ньому, ой.
Опа, я теж попав. Так, що тут є в скринях? Опа, діамантові беремо. Сюди, а діамантові забираємо.
Йо-моє, я тут застрял, він мене взяв. У нього 400. Блін, він мене в зуби взяв. Давай чуть-чуть совсем. Вона вибралася наружу.
<laughs> Я застряг. Ой, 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 ой.
Все, здохла собака. Ще яка велика. Ага, тобто наша чешуя броня з дракона буде краще діамантовій даже.
Ну от именно. Кого від...
Давай, зараз тут стільки буде матеріалу. Беремо і розбираємо нашу дракошеньку. Все, і що з нього випало?
Що, розібрав я.
Так, о, ніхрена, скільки луски дракона і кісток. Опа, вот одне. Яєчко. Яєчко дракончика.
Погоді, мене тут зомбі маленький збиває. Ага.
Тепер ти мати драконів.
Клас, нічого не скажеш.
Так, ледяний дракон є, тепер не лишився вогняного дракона знайти яйцо. А ти прикинь, то що цей дракон вогняний, прям, считайте, під нашим селищем.
А, це під.
Вот наше селище, <laughs> а вот це от.
А.
Представ, якщо ми почали б копатися, першій серії натрапили на це, ми би просто би охреніли.
Ну да. Так, що, це шахта.
Вниз, ще нижче. Стоп.
А!
Вот наш вогняний дружочок, дракончик.
Він, кстати, посильніше, ніж минулий.
Опа, смарагди, ізумрудики. Забирай вони теж. Хоча, знаєш, мені є ідея, як цю можна прибити.
Як?
Забирай.
О, ти що? Що його підірвати?
Каблум. Звичайно, а що ж ще? І вот запаль. Давай-ка облажимо його тут. 250 тисячами тонн тротила. Ти що зробив? Ти нахрена його запалив? О, ідіот.
А йому хоч би хрен на той динаміт.
Що ж ви тут всі одні такі самі ламайте хату собі?
Ну, поламати.
Запалюємо і тікаємо. Так.
Що?
Здох? Давай, yes, Нет, не здихай.
Я його забив. Я живу.
Та блін.
Давай, розбираємо його на запчасті.
А звідки андезит? Йо, все, і ще одне яйце, дракон бронзовий. Тепер у нас є вогняного дракона та сніжного. Все на все є для цього. Так, ми, звичайно, яйця знайшли, але ти так свою кімнату не обустроїв, так що давай-ка. Все це в зуби і погнав.
Так, обустроїти комнату.
Так, для вогняного дракона нам треба, по ідеї, поставити його все, так. Зараз він вилупиться.
Має зараз, тому що <laughs> часу в мене нема.
А льодяний дракон має от сюди, от, під воду. Ти, до речі, не питаєш, що це таке? От, на, просто забери. Ми цим їх будемо кормити, щоб вони швидше виросли.
Драконья їда. Ну, давай.
Давай, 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 три.
Давай, вилупляйся.
Опа! Алло, вернися! Вилупився. Миленький, маленький, опа. Так, надіюсь, що він скоро вернеться і побачить це.
Всьо, я чув, там вже твій вилупився.
Давай, підійди, він тут трохи в потолку застряв.
Де цей дракон твій?
Та, наверху.
А. О!
Ой, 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 ой. Так, мені більше цікаво, чи можна тебе якось на поводок взяти. Опа, можна, так. Ну-ка, йди сюди. Все, сиди тут. Так, зараз ми накармлюємо, відкармлюємо. Кушай, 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 давай ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, давай, давай, все потрачу на тебе. Так, думаю, ну добре, потрачу вже все. Думаю, поки хватить. Ох, ніхрена ж собі.
Не ламай нічого, посиди. Опа, так, зміни здоров'я 239, нічого собі. Ступінь розвитку 3, 57 днів. Ситість 99. Так, поки, як сказати, твій хазяїн пішов, так, куди би тебе от сюди прив'язати? З цим фієм дарма я не зможу закінчити запись, тому прийдеться зробити все самому. До речі, тут трохи змінив інтер'єр, поміняв тут крильця два, зробив їх більш такими об'ємними. Тут дошки замінив на багро, бо воно задовбало вже палитися. Для початку треба цих от драконів пригнати обережно. Та, взлетай. І так, опа. Один є. Оп, стоять. І так, і один є. До речі, зробив посох управління драконом. Тобто я можу по ньому клацнути, і він може задати переміщатися, лишитися на місці. От, сиди. І ти теж сюди, обережненько. Так, тепер я думаю над тим, як зробити нам броню для драконів. Все ж для цього треба знаходитися ось тут. Тепер нам треба зробити піч, нам, як сказати, будемо це все виплавляти. І все. Воно навіть не лишній лишився. Так, тепер нам треба сюди покласти кров крижаного дракона та по ідеї оцих от злиток. Так, тепер нам потрібні цепі. Тепер ми беремо нашого дракона. Першою ми прив'язуємо от сюди, та другою от сюди. Так, тепер він має цю піч, сказати, запалити. Так, ну давай. Ну. Так, я схоже зрозумів, як це має працювати, по ідеї треба оце от сюди. О, працює. Так, оце от сюди. Все, так, тільки треба сюди покласти кров вогняного та злитки. Все, пішло діло, поїхало. І о, злиток крижаної дракона сталі. Нічого собі, тільки одне. Треба буде ще набрати, якщо я хочу зробити броню для цих драконів. Опа, блін, та сраний дощ. Так, всім дякую за роботу. Так, ти їсти не хочеш, ти теж. Ну, нічого, сам поїм. Частину броні я зробив з крижаної дракон сталі, а іншу з вогняної. Таким чином наполовину буду вогняним, а наполовину льодяним. Так, тепер наших цих відв'язуємо. Тепер раз броня, два броня, три броня, чотири броня. Та ще й давайте от, помаранчевий прапорець. От, все, ти готовий. Та тепер ти. Ну все ж, дивіться, які красиві. Так, о. Я який страшний. Так, та ще я хотів крафт однієї речі показати. Вот, ріг дракона, та ще меч з кістки дракона. Та толк в тому, якщо об'єднаємо ці мечі з кров'ю дракона, вот, вогняний меч з кістки дракона. Та з льодяним так само. Вот. Боже, які вони здорові. Так, перевірте, скільки вони урону наносять. Так, опа, свинюшки, так. Раз. Ага. Зразу піджарене. А якщо наоборот. Опа, то так само. Та толк в тому, що в цьому ріг дракон. Все, <laughs> можна так їх переносити. Просто в кармашку считайте, як аксолотлів. Напослідок з'їмо цю їду дракон, м'ясо драконів. Так. Так, ти супроводжуєш нас. Давайте, а ми взлітаємо. Все, давай. Та-да, щоб цих драконів сюди спускалось. От. Дуємо. Ніколи не знав, що це означає, та вони тепер приземлилися до нас. І полетіли, все. І все, красиво улітаємо в закат. До речі, це відео готувалося цілий місяць, рахуйте, монтаж, відео, це все. Так що я дуже буду радий, якщо ви підтримаєте це відео лайком. Та буду дуже розочарований, якщо це відео не залетить. Бувайте!
Любі друзі.